Привіт всім! З вами Наталія Терлецька. Сьогодні ми поговоримо про те, як похудати в животі, в дупі, в ногах, в шиї і всюди решта, де вам хочеться. Отже, останнім часом, <clears throat> це моя улюблена тема, дуже часто люди пишуть мені у Аску про те, що вони хочуть похудати в якихось конкретних частинах тіла. І дуже багато людей їм, наприклад, радить, і навіть тренери дуже часто, наприклад, щоб похудати в районі живота, качати прес, щоб похудати в районі шиї, не знаю, яка вправа, щоби похудати в руках, треба качати тріцепс. <clears throat> Це все дуже весело насправді. І справа в тому, що <clears throat> є такий малесенький секретик, від якого ви будете зараз в шоці. Тоді, коли людина тренується, і коли вона зменшує калорійність денного раціону, в неї в кров викидаються певні гормони, які прибігають до жирової клітини, розщепляють її на жирні кислоти, і ті жирні кислоти назад біжать по крові в місце утилізації. І там вони утилізовуються. Отже, жир виходить з кров'ю, по крові точніше. І нічого ми з тим не зробимо. Тому, коли ви викликали такий викид гормонів, вони є повністю у всьому кровообігу і вони всюди працюють однаково. По всіх клітинах жирних. І уявіть собі, ви, наприклад, плануєте зменшити живіт. І ви, напевно, думаєте, що ті всі гормони збираються в таку кучу, як така рибка, планктон. Знаєте, такими кучами вони плавають, а ці акули за ними там, коротше, плавають і їх їдять. І отака вся куча тих гормонів, коли ви качаєте прес, вони всі тако припливають до вашого живота і там розщепляють жир. На жаль, так не є. Вони розбігаються по цілому кровообігу і працюють всюди. Тому, дорогі друзі, для того, щоб вам похудати в якихось конкретних місцях, ви мусите просто худати. І все тіло буде худати одночасно. Але справа в тому, що ми так нас організм збудований, що найостаннім жир відходить в центральній частині тіла, тобто на животі, на бедрах і на ногах, наверху.
І нічого ми з цим не зробимо. Тому для того, щоб худати, ви, наприклад, почали худати і зменшується все, а лишається ще попа і живіт. Воно так і буде, поки ви не продовжите худати і не закінчите це діло. І останніми завжди відійдуть живіт і попа. Тому працюйте, продовжуйте працювати далі, для того, щоб добитися потрібного вам результату. На рахунок животика, крім того, для того, щоб його позбутися, крім того, що вам потрібно зменшити калорійність денного раціону і займатися спортом, ви маєте знати про таку штуку, як трансгенні жири. Вони дуже люблять відкладатися в нас на животі. Тому я б вам радила у своєму раціоні повністю виключити трансгенні жири. Що таке трансгенні жири, ви можете погуглити і на картинках ви все побачите. Крім того, я вам раджу займатися вакуумом. Чому потрібно займатися вакуумом? І що він взагалі робить? Коли ви качаєте прес, є прямий м'яз живота, і він гарно пропрацьовується. А є ще внутрішні м'язи живота, які ніколи не пропрацьовуються. А от коли ви робите вакуум, вони починають працювати і приходять в тонус. Що вони роблять? Вони стягують і починають гарно тримати всі внутрішні органи, і вони автоматично роблять візуальний ефект корсету. Тобто вони красиво підтягують весь животик, і ви маєте ефект, про який ви мріяли. Отже, недостача калорій, спорт, трансгенні жири і вакуум. 4 пункти, щоб позбавитись животика. Пункт наступний. Шийка. Розумієте, як я вже сказала на одному з відео, це є знову ж таки питання способу життя. Якщо у вас є лишній жир, не буває такого, щоб все тіло було таке красиве, худеньке і в тонусі, а от другий підборідок хтось приклеїв. Такого не існує. Коли все тіло дрябле, тоді є другий підборідок. Отже, щоб позбавитися другого підборіддя, потрібно займатися спортом і використати метод цифри, який ви можете знайти у моїх відео. Тобто зменшення кількість калорій. Додатково до основи, якою є харчування і спорт, ви можете додати вправу, яка називається «Уродлива гримаса» з бодіфлексу. Я вже її показувала на попередньому відео, ви можете його проглянути і зрозуміти, як це діє і як це потрібно робити. Дуже часто в залі ми зможемо зустріти дівчаток, які обмотуються якимись плівками, термобілизну вдівають для того, щоб краще потіти, намазуються якимись чудодійними кремиками, які мають чудодійну силу.
Мені згадався випадок, коли мені одна медик написала в Аску про те, що жир виходить з потом, а також з сечею. А також вона мені сказала про те, що воду пити не можна, оскільки від неї людина поправляється. І вона зі мною дуже довго спорила на ту тему. І я вам так просто на хлопський розум поясню. Про гормони ви вже зрозуміли, я вам вже пояснила. А тепер хочу вам сказати ще один момент. Коли ви обмотуєтеся якимись пленками, вдіваєте якусь специфічну білизну, одяг і багато потієте під час спорту, ви просто-напросто виводите воду зі свого організму. І чим ви шкодите своєму організму? Тому що він обезводнюється. А під час фізичних навантажень йому навпаки потрібно поповняти запаси води. Вам потрібно пити воду, а не виганяти з себе. І тому, коли ви, наприклад, займались кардіо з обмотаною плівкою, після того ви стаєте на вагу і ви безмежно тішитесь, тому що ви, наприклад, скинули кілограм. Ви мусите зрозуміти, що ви скинули кілограм води, а не жиру. І коли ви вип'єте водичку, всі ваші кілограми повернуться, тому що це був не жир, це була вода. І мало з того, що ви не похудали від того, так ви ще й зашкодили своєму організму, тому що ви його забрали йому потрібну воду на цей час. Отже, це хибна думка, не ведіться на такі речі. Ну і ще я попрощаюся з вами на худой конець, бо треба ще знімати купу відео, поки у нас є можливість з Єгорком. <clears throat> Що вам сказати на прощання?
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, <laughs> всього найкращого. Я за вами скучала насправді. Мені бракувало отакого дивного спілкування. Але насправді воно не дивне, воно нормальне. Просто воно потім проходить в приватних повідомленнях і в коментарях в різних соцмережах. Друзі, зараз будемо знімати для вас ще одне відео. Я переодінусь, щоб вам не було скучно на мене так монотонно дивитись. Всі запитання, які вам будуть цікавими, пишіть в коментарях. Ставте свої дизлайки обов'язково, бо я знаю, що ви таке любите робити. Можете ставити лайки, якщо вам подобається. І можете підписуватися на канал, якщо подобається вам хоча б трошки Наталія Терлецька. Якщо не дуже, не підписуйтеся. Так як Єгор казав, щастя, здоров'я, всього найкращого. Скоро знімаємо наступне відео для вас. Всім па-па!